Сьогодні бути причетним до мистецтва дуже модно. Вся правда про те, чому люди приходять на виставки та вернісажі, тільки в Арціті. Програма Артсіті вирішила зробити невеличке дослідження і з'ясувати, чому люди приходять саме на відкриття виставок. Перший, хто прокоментував нам цей феномен, особа поважна. Це директор російського музею. А я думаю, саме найголовніше... главне украинской э, тусовке это тусоваться. Ну, вот отличие я могу сказать честно. Да? Если ты приходишь на любую выставку, в принципе, вот я всегда прихожу на выставку, и прекрасно знаю, что я завтра, послезавтра приду посмотреть работы. Я даже не пытаюсь смотреть работы, потому что это невозможно. То есть, если ты находишься в тусовке, Любове відкриття только ради тусовки. Тобто це для общения, для поцелуев, там, для зажимання, для чего угодно. Да? Но только не для того, дещо смотрети роботи. Відверта відповідь. Юрій Вакуленко приходить на відкриття поцілуватися та позажиматися. Навіть вино ігнорує на фуршетах. І вино там хорошого качества, там, жилудок іспортить. Ми згодні, що здоров'я для людини це річ важлива. Та підемо далі. Дізнаємося, чому співвласник аукціонного дому Дукат Леонід Комський частий гість мистецьких вернісажів. Я, показатися банальним і не я от думаю, какое видумати, так, щоб чтобы сказать, зачем прихожу я. Ну, на самом деле я прихожу, то есть у меня несколько целей. Я преследую несколько целей. Ну, как это не банально, во-первых, это посмотреть выставку вот, посмотреть выставку. Во-вторых, увидеть друзей, знакомых, коллег. То есть э, открытие выставки – это тоже такой вот, ну, знаю, синхронизирующий момент, когда люди приходят увидеть друг друга. Э, это не обязательно, что все приходят именно выпить и закусить просто, только для этого далеко не так. Та хіба вдається на відкритті виставок, коли в галереї чи музеї натовп людей і необмежене спілкування? Розгледіти картини, які висять в експозиції. Удається, удається. Буває, коли не дуже удається, якщо багато народу. В таких випадках я Я вообще люблю приходить два 3 раза на выставку, потому что одно дело взгляд на ну, во время презентации, да, когда много людей, когда говорят какие-то слова, речи, а другое дело прийти потом, когда никого нет, когда уже, ну вот если выставка меня заинтересовала, не обязательно понравилась, заинтересовала, я прихожу во второй, иногда в третий раз. Вот. Но на презентации всегда приятно, потому что на презентации, как правило, присутствует автор или авторы, то есть посмотреть, как они себя ведут, как это такой некий момент, когда что-то рождается. Приємно почути думку фахівця. А тепер звернімося до світської особи дизайнера Олексія Залевського. Для багатьох людей походи на світські мероприятия являються признаком його світськості. От. І поэтому, якщо людина немає в світській хроніці, то типа він значить не существує. Я чесно хожу на художні виставки, не тому що мені надо засвітитися на, на каких-то там сві світських сайтах. Я хожу і на мені цікаво посмотреть живопись, посмотреть творчество художников. Зрозуміло, що Олексію Залевському піару не бракує і в буденному житті. Він сам відома світська персона і першокласний дизайнер. А от менш публічна особа, нотаріус Юрій Каплун, є певним доказом спостережень Залевського. Я в основному сподіваюся, що в мене візьмуть якесь інтерв'ю, я розкажу. побачу себе по телебаченню. А тепер увага. Наше опитування торкалося людей, які є активними гравцями вітчизняного артринку. Ми зустріли іншу особу, яка на вернісажах не просто спілкується з прекрасним, а чекає від них дещо іншого. Що мені дає? ну, от. Дивовижні слова виходить, що саме відкриття виставок здатне допомогти людині подолати її самотність. Ну а як же? Ну у кого які? Може бути, хто любить в гості ходіти, як сказати. <клуб> Ні, ну а як? Ну от тут я тільки Анатолія Сипаненко знаю, да? так? Звичайно, <клуб> я забула, як його фамілія, яка <клуб> ну, ета його всі роботи там. Ну звісно, допомагає. Приємно, що мистецтво це не лише спосіб висловитися, продати чи придбати картину. Воно здатне об'єднати людей і дати їм можливість, хоча б на деякий час забути про свою самотність.